Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вас вітає південь Одеської області. В нас теж холодно, як і по всій Україні. Десь вже потеплішало, всього шість градусів тепла, але руки прямо як відчувається нібито мороз, тому що дуже вологе повітря і відчувається завжди прохолодніше, ніж є на градуснику. Сьогодні їздила на нову пошту і отримала посилочку. Вирішила і себе трохи побалувати, порадувати. Я продала недавно трохи більше, ніж на чотири тисячі гривень живців з хурми з нашого дерева. Всі гроші я відправила на З С У на допомогу різним людям, людям, яким я довіряю. Там є і трояндарі, і які е, продають півонії, наші ізмаїльські, ну, багато кому. Потрохи-потрохи всім і відправила. Але ж собі теж хочеться зробити приємно. Бо з такими новинами і з таким життям, ну, просто іноді руки опускаються і не знаєш, що робити. Нічого не хочеться. А для квітканутих, таких як я, квіти – то єдина радість. Квіти і донати. Донати на нашу армію – це єдиний вихід тої ненависті і люті, яка в мені, наприклад, живе. Я цю країну ненавиджу. Я ненавиджу всю їх націю. Недоразвиту, люту, кровожерливу. Я їх ненавиджу. Нехай вони горять у пеклі за те, що вони зробили з нашою країною. А тепер до посилочки. Я замовила собі троянди, щоб трошки себе порадувати. І я перехворіла дуже сильно, дуже, то лежала і думаю, що ж собі таке подарувати, щоб трохи підняти настрій. І ось замовила на сайті "Мій сад", ось він, логотип. Замовила дві троянди. Одна з них в мене була, росла отут, на цьому місці. Це була троянда Пале Рояль. Шикарна троянда, я її обожнювала. Але вона мені випускала, ну, десь три рази на сезон шипшину. І мені дуже незручно було тут всього лише трохи більше метру, отак до паркану. І тут паркан альтанки, там барбекюшниця. І мені викопувати ту шипшину, я просто рила маленькою лопаточку, невдобно. Ось бачите, оце ще щось залишилось, не знаю, чи з цієї троянди, чи це ще барок випустив. Отут теж така ж росла троянда, барок. І теж так стріляла шипшину. То я її викопала і подарувала своїй кумі. У куми вона, тьфу-тьфу-тьфу, де то дерево, постукати по ньому, отак. Вона в неї не випускає шипшину, дякувати Богу. І я щаслива, що куму буде радувати теж така троянда гарна. Але ж мені ж неспокійно, вона в мене була, я бачила цю красу, і мені дуже хотілося її повернути. А ще в мене була мрія мати собі троянду Еден Роуз. І я з цією мрією вже три роки живу і навіть подарувала кумі, замовила саджанець, подарувала, посадили ми з нею. Чи ні, вона сама посадила, здається, не пам'ятаю, чесно кажучи. І вона в неї така гарнезна, вже цього року буде прям такий гарний кущик, буде радувати її цвітінням своїм. От, і я подарувала і думала, мене відпустить. Ну, куми ж є, то я буду приходити і дивитися на красу. Але ні, не відпустила. Я собі все ж таки замовила цю троянду. Місця немає, чесно кажучи. Ну, на одну я вже знайшла, там в мене між двома трояндами тут Тізінг Джорджія, а там в мене ельф, і посередині росте два клематиси, там є навіть опора. І от я собі придумала, що один клематис я приберу і посажу туди, ну, щось, не знаю, Пале Рояль або Еден Роуз, скоріш за все, Еден Роуз. А от Пале Рояль куди, поки що не знаю. Ну, все, така собі розповідь дуже довга. Тепер буду відкривати і давайте я відкрию, щоб не займати час у вас. Ось я відкрила.
Це крупномір Пале Рояль. Так, троянди в них оригінальні. І дивлюсь на стан троянди, що тут вони поклали ще. А ось, бачите, як посадити в контейнер, підготовка, полив. Такі коротенькі рекомендації. Внесення добрив. Молодці, дякую, дівчата. Вон як обрізати, навіть є інструкція. Тут є їх контакти, посилання на сайт. Ну і тепер дивимось саму ж троянду. Оце Пале Рояль. Погано видно, тому що така погода не дуже, не сонячна. Так, я її, звісно ж, обріжу по-своєму. Те, що мені ну, зараз погано видно, не дуже хочеться її тут крутити, щоб нічого не зламати. От. Ну, в принципі, вона виглядає здоровою. І можна їй нічого не різати, мабуть. Потім буде сонячно, я ще її трохи краще її роздивлюся. Брунічки вже ось-ось підуть у ріст. І ось тут я дістала її. А оце П'єр де Ронсар. Ось вона, це два літра контейнер, транспортна упаковка. Ось як виглядає саджанець. На цьому сайті продаються оригінальні троянди. Ціна на них, ну, трохи, так скажемо, завелика, але вони того варті, ці троянди. Хоча кумія купувала, замовляла у Розіни Еден Роуз, і вона просто шикарнезна в неї. Позаминулого року вона посадила, і цього вона буде, ну, квітувати, вона майже така, як і ця, навіть більша, може.
Так що, от такі справи. Отакі. Отака трояндочка прийшла, в нас холодно. Я повкривала вже, бачите, там гортензії широколисті, тому що був приморозок в нас одну ніч. І я побачила, що трохи-трохи приморозило пагінці квіточні оці бруньки, поморозило трошки. Ну, сподіваюся, що все буде добре і е, теж буде завтра вночі приморозок може бути, тому я краще накрила отаким мішком з-під цукру, отаку, ну, як, як з-під цукру. Ось. І зараз ще закрию, щоб не таскати цю коробку знову в гараж. Я її просто закрию, замотаю і все. І нехай стоїть, чекає теплої погоди, то я її буду саджати. А вам дякую за підтримку каналу, за перегляди, за вподобайки, коментарі ваші. Всім дякую, дякую, низенько вклоняюсь нашим З С У. Співчуваю Одесі. Одеса потерпає дуже від обстрілів. Бажаю всім мирного, тихого дня і тепла нам, тепла і перемоги. Всім дякую, слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!